Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім шлю привіт і всім вашим родинам. Збирайтеся родиною, бо ця казочка сьогоднішня, яку я буду читати, повчальна не тільки для вас, дітки, а треба, щоб її послухали тато, мама, дідусь, бабуся. І попрошу вас взяти свої улюблені ковдрочки, подушечки, як завжди, іграшки, вмоститись гарненько і будемо слухати уважненько. Того, що я прожила багатенько і казки вмію читати теж добренько. Готуйтесь, і я теж приготуюсь. А сьогодні в нас буде зелена казка. Дивіться, я в зеленому, тут зелене, і тут зелене, і тут зелене. І казка наша теж буде трошечки зеленкувата. І казка наша сьогоднішня буде називатися «Ох!». Готуйтесь, я теж буду готуватися. Всі зібрались? Тоді давайте будемо слухати. Ох! Народна казка. Автор невідомий. Колись давно-давно, не за нашої пам'яті, мабуть, що й батьків, і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а в них був один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик удався, що лишенько. Нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів з 20, а він усе на печі сидить. Як подадуть їсти, то їсть, а не дадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний. Чужі діти своїм батькам поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Так йому не до того. Сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже.
Що ти такий старий думаєш з ним, що він вже до зросту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв, може б, його чужі люди чогось навчили. Порадились. Батько й отдав його у кравці вчитись. От він там побув днів зотри та й утік. Зліз на піч і знов собі простем пересипається. Батько його вибив добре, отдав до шевця, шевству вчитись. Так він і звідси втік. Батько знов його вибив і отдав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Що його робити? Поведу, каже, вражого сина оце ледащо в інше царство. Де найму, то найму. Може, він звідтіля не втече. Взяв його та й повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися. А там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду, отпочину трохи. От сідає на той пеньок. Ох, як же я втомився! Тільки він це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок. Сам зморщений, а борода зелена по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, треба од мене? Як чоловік здивувався, де воно таке диво взялося? Та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, коли кликав? Та хто ж ти такий будеш? Питає чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать. Ні, кликав, ти сказав Ох. Та то я втомився, то й так сказав. То куди ти йдеш, чоловіче? Питає Ох. Та світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, чого чужі люди його навчать розуму, бо у себе вдома що найму та й утече.
Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу, тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то як пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, то ще рік служитиме у мене. Чоловік подумав і каже: добре. Погодилися, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ під землю, та й привів його до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в хатці все зелене. І стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти сказано. Все-все зелене. А за наймичок у Оха мавки таки зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страви, і страва зелена. Він поїв, бо що дадуть, він все їсть. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець урубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця та й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він звелів наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглинка і випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живучою водою, і наймит знов став живий, моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати. Той знов заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець за вітром розвіяв, вуглинку сприснув живучою водою. Наймит знов ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його втретє та знову сприснув вуглинку живучою водою. І того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба що в казці сказать.
От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по свого сина. Прийшов у той ліс, до того самого обгорілого пенька, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз із того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче». «Здоров, Ох». «А чого тобі треба, чоловіче?» – питає Ох. Прийшов, каже, по сина. Ну йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не впізнаєш, ще рік мені служитиме. Чоловік пішов за Охом. Приходять до нього до хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав. Назбігало стільки півників. Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син? Чоловік дивився, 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 довго дивився. Усі півні однакові. Один в один. Не впізнав. Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не впізнав. І ще рік твій син мені служитиме. Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха, прийшов до пенька. «Ох!» – каже. Ох до нього виліз. «Іди, каже, впізнавай. Увів його в кошару, а там самі барани, один в один. Чоловік впізнавав, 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 не пізнав. Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік мені служитиме. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до Оха. Іде та йде, аж назустріч йому дід. Увесь, як молоко, білий, і одежа в нього біла була. Здоров, чоловіче! Доброго здоров'я, діду! Куди тебе доля несе? Йду, каже, до Оха сина виручать. Як саме? Та так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я, каже чоловік, і сам бачу, що погано. Та не знаю, що й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені сина вгадать?
Знаю, каже дід. Скажіть мені, дідусю, голубчику, бо я все-таки, який би він не був, а мій син, кров моя. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів. То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та й обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік і пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз до його і повів його у своє лісове зелене царство. От висипав Ох мірку пшениці і наскликав голубів. Назліталось їх сила силенна, і всі один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син. Пізнаєш твій, не впізнаєш мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба і став з нього такий гарний парубок, що кращого в світі й немає. Батько зрадів, обнімає його, цілує. Раді обидва. Ходім же, сину, додому. От вони і пішли. Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було. Син розказує, то знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. Батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив 3 роки, так нічого й не заробив. А не журіться, тату, все буде гаразд. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 карбованців. Тільки продайте без ретезя. От у нас і гроші підуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж так на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють. Лисиця не втече, а хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, а паничі вискочили з лісу і питають: це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Та купіть. А що тобі за нього?
300 карбованців без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили йому гроші, взяли хорта і давай дальше полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись і хату полагодить. Не журіться, тато, буде ще. Тут, каже, тату, там паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть, то продайте знов за 300 карбованців, але без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел так тікає. Сокіл не дожене, а перепел не втече. Син перекинувся соколом, так і насів на перепела. Паничі побачили та й питають: це твій сокіл? Мій. Продай нам його, то купіть. А що за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тато, ще буде. Як будемо йти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців. Тільки продавайте без недоуздка. От доходять до того містечка там чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут насходилось вже купців, торгують. 1000 без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні.
А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. 1000 без недоуздка? Ге, дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуватись, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, подумав, недоуздок яких там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав. Пішов чоловік, взявши гроші, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха вище дерева, нижче хмари. От спустились в ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, собачий син, каже жінці. От у обідню годину бере ох того коня за повід, веде до водопою до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою та давай ганятися за отим окунем. Так оце, що нажене, то окунь остовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме його. От вона дожене та: окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так тебе чую. Знову, що нажене щука окуня та: окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою. А окунець остовбурчить пірця та й каже: коли ти, кумонько, хочеш, то я й так чую. Довго ганяла щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води.
Приносить додому, хвалиться, який я, таточко, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який навіть його й палець надіти. Такий він вже гарний. Коли це через деякий час доповіли цареві, що прийшов якийсь там купець. Діти, а то не купець був, я вам підкажу, то був цар Ох. Цар вийшов. Що тобі треба? Так і так, їхав я, каже Ох, кораблем по морю. Віз у свою землю цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших, бува, не знайшов цей перстень? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просить, щоб отдала, бо йому, каже, й на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже сам цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас нещастя чоловікові буде, отдай. А Ох так просить, що хочете, та й беріть у мене, тільки отдайте оцей мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та як кине оцей перстень об землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкачувалось по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювать те пшоно. Клював, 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 все поклював. А одна пшонинка закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонинки і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалась одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за його. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, як то за простого парубка отдати свою дочку. А далі порадилися, та взяли їх і благословили, та й одружили, та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там була, мед вино пила, хоч в роті не було, а по бороді текло. От вам, діти, казочка, а мені що?
А мені ось так. Казочка була дуже повчальна, дуже і для вас, дітки, і для ваших тат, мам, дідусів і бабусь. Так що буду ще читати для вас цікаві казки. І до зустрічі!